Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – вивчення вірша «Гончарний круг». Сьогодні ми дізнаємось про чарівну працю людини, яка створює з глини справжні дива. Спочатку спробуємо відгадати загадку. Глина в кого жива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. А хто такий гончар? Що він виготовляє? Вірно, дітки, гончар – це людина, яка виготовляє посуд із глини. Як ви гадаєте, що потрібно для роботи гончаря? Вірно, глина, гончарний круг і майстерність. А зараз ми дізнаємось, як працює гончарний круг. Гончарний круг – це такий великий стіл, що крутиться, схожий на карусель. Гончарний круг допомагає створювати гарні вироби з глини, горнятка, тарілки, вази. Але сам він нічого не робить, ним керує гончар. Спочатку гончар бере шматок м'якої глини, вона схожа на пластилін, трохи волога. Цей шматочок гончар кладе посеред круга. Потім гончар запускає круг, і він починає швидко крутитися. Як ви думаєте, для чого це? Правильно, щоб глина рівно розподілилася і почала набувати форми. Коли круг крутиться, гончар кладе руки на глину. Руками гончар може розтягнути глину вгору, зробити її широкою або вузькою. Наприклад, якщо гончар хоче зробити горнятко, він робить стінки тонкими і формує знизу кругле дно. Щоб виріб був гладенький, гончар робить усе дуже обережно. Це вимагає напруги, багато сил і уваги. Коли глина перетворилась на горнятко, гончар знімає його з круга, але посуд ще не готовий. Його потрібно висушити і потім запекти в печі. Це робить глину міцною, щоб горнятко не розламалося. Гончар після сушіння бере спеціальний інструмент і відшліфовує виріб. Це означає, що він робить його поверхню рівною і приємною на дотик. Тепер ви, дітки, знаєте, як працює гончарний круг. І зараз я пропоную вам послухати вірш Тамари Коломієць «Гончарний круг». Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Скажіть, дітки, що ви уявляли, коли слухали вірш? З яким матеріалом працює гончар? Правильно, з глиною. А що утворилося з глини?
Вірно, дітки, горнятком. А як гончар працює? Обережно, старанно. А тепер пограємо у гру. Я говоритиму дієслова, а ви утворюєте з них слова, які показують, що вже щось зроблено. Наприклад, я скажу «зробити», а ви відповідаєте «зроблено». Зрозуміло? Тоді починаємо. Виконувати, виконано, відшліфувати, відшліфовано, змайструвати, змайстровано, закінчити, закінчено, залатати, залатано, створити, створено. Молодці, дітки! А тепер давайте прочитаємо вірш ще раз разом. Повторюйте за мною. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Молодці, діти! Сьогодні ви дізналися, хто такий гончар і як він працює. І наостанок запам'ятайте прислів'я: робота для гончаря, як пісня для солов'я. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!